Натхненного, благословенного, творчого і сильного, я би навіть сказав, зважаючи на те, як ми тримаємося у цій війні, то міцного дня суб... п'ятниці, суботи, чи що вже на суботу залізу, п'ятниці. Сьогодні вчимося з якоїсь доброї книги або фільму. Саме нині, очевидно, знову час книги. Я тепер трошки звільнився цей місяць і маю час, уявляєте, як це звучить нереально. Я нарешті маю нормально часу на книги начитуватися. Як це класно начитуватися. І, коротше, рекомендую вам, видавництво Кана просить, аби е, поширювати, і я з радістю поширюю книжку «Ідоли серця» Тімоті Келлер. Не, слухайте, брат наш, котрий недавно помер, буквально два тижні тому, неймовірний проповідник. Я, я лише почав читати цю книжку, і дружина почала читати. Слухайте, казка, просто. Я підозрюю, що по, по ній будемо йти наступні реколекції в кінці серпня в Меджугор'є. «Ідоли серця», щось неймовірне. Наприклад, один момент, з яким хочу з вами поділитися. Пам'ятаєте дуже неоднозначний момент, коли Господь закликає Авраама, щоб Авраам, котрий має вже біля ста років, приніс у жертву свого улюбленого сина на всепалення, якого його дружина Сара народила, якій було, увага, понад дев'яносто років. Ви собі уявляєте, ви знаєте когось, хто народив дитину у дев'яносто років? І він каже, принеси в жертву свого сина Ісака, єдиного, якого ти любиш, мені на всепалення. І це неймовірний уривок є для, для того, аби ми зрозуміли. Вітаю. Бо вся Біблія – це, по суті, є книга проти ідолів. І книга, яка бореться з ідолами. І він, він наголошує, Тімоті Келлер, що зверніть увагу, Господь не наказує Авраамові, піди і заріж свого сина в наметі. Піди і там засунь йому, перепрошую, меч чи там ніж ззаді у спину. Він так не каже. Він каже, принеси його на, на всепалення, як, як жертву. І свого єдиного, якого любиш, первородного. Бо всі знали у тодішній культурі, яка була побудована на, на традиційних цінностях, сімейних цінностях, всі знали, що первородний, по суті, це дорівнює рід. Пер, первородний, тобто той син, який народився першим, дорівнює, ну, буквально насліддя, буквально майбутнє роду. Тобто буквально принеси в жертву за гріх своє майбутнє роду.
І цікаво, що Авраам не перечив, він знав, що Господь з цього якось вирулить і, і приніс у жертву. І увага! Тімоті Келлер дає таку класну ідею. Ну, я ще такого не чув. Він каже, чому Бог просить Авраама це зробити? Бо Авраам, котрий вийшов з Уру Халдейського, з далекого-далекого краю, послухав Бога, по, по, повірив його обітницям, пішов за ним, за, за, за Богом, пішов у невідому землю, майже з усіма своїми родичами, вийшов, коротше, і ходив, і, і розбудовував свою господарку, і справді і розбагатів. <clears throat> Коли йому Господь дає обітницю, то сталося що? Його серце, у його серці ідолом став його син. Уявляєте? Тобто чому так Господь підкреслює: візьми сина, котрого ти любиш, і принеси на всепалення? Бо Авраам зробив собі Бога із сина. Тобто всі свої очікування вклав у сина. І Господь каже, принеси в жертву. Тобто покажи, що ти можеш його позбутися. Покажи, що ти можеш його, його сунути трошки в бік, люби, любити його далі, але постав мене на основне місце. І Авраам іде це і робить. Так, для нас це трошки дивно, бо культура дуже змінилася, ментальність змінилася, правда? І ми, і ми це сьогодні по, по, по-своєму оцінюємо. Справді, по, послухайте тепер питання. Візьми свого сина, племінника, внука і принеси його в жертву. Ти що, слухай, ти що, розуму не маєш? Ага. Але факт, що тут варто поставити питання інакше. Згідно логіки Тімоті Келлера, Тіма Келлера, можемо поставити так питання. А ну подивися, чи твій син, твоя дочка, племінник, внук. Отут серйозна машина їде, мусимо її трошки перечекати, а то мало що буде чути. Вітаємо чудову машину. Ого, ще й пса везуть ззаді. Який файний песик. Перепрошую. Тобто Тім Келлер показує, що е, наше серце, якщо не пильнувати його, якщо не дивитися, що ми вшановуємо, що ми ставимо на перше місце, моментально зробить Бога з будь-чого. Дехто з братів-протестантів часом мене звинувачували, що от ви католики, ви вшановуєте ікони, ви собі робите Бога із зображення Христа, ви собі робите Бога там із зображень і на іконах святих або там когось. Ну, так, я знаю, я спостерігав багато таких зловживань шкідливих у нашій церкві. І ми з цим боремося, і слава Богу, вдається побороти. Але послухайте, проблема не в іконах. Проблема є насправді не в зображеннях Бога. Проблема є у всьому. Бо до всього людське серце може прив'язатися. І в цій історії з Авраамом Господь показав, згідно логіки Тімоті Келлера, що Аврааме, в тобі біда. Так ти покликаний, так ти вибраний, так ти маєш міцну віру. Але твоє серце прив'язалося до сина, І з цим треба щось робити. Тобто, розумієте, коли ми знаходимо певні прив'язання, неважливо до чого це. Чи це прив'язання до праці, прив'язання до дітей, до внуків, прив'язання до алкоголю, до наркотиків, до тютюну, прив'язання до ну, будь-чого, буквально, до, занадто до, до дружини або занадто до чоловіка. Кожне прив'язання загрожує нам тим, що воно дуже швидко стає на місце Бога. Добрий вечір. І воно стає Богом. Буквально воно стає Богом. Я кажу добрий вечір, бо я ж кажу, бо відео записую завжди день перед тим, як виставляю. Тому чудової п'ятниці. Тобто, файна ідея. <clears throat> Сьогодні Господь нас запрошує, аби ми спробували принести усипалення, тобто буквально віддати Богові, або інакше, позбутися заради Бога якоїсь речі, когось, або, не знаю, навіть якого, якогось стосунку. Я знаю деяких моїх друзів, які коли зрозуміли, що їх заносить у відношенні до своїх дітей чи до своїх там друзів, вони зробили собі піст для, для, для друзів. Вчора так файно, ми коли були з дітьми в горах, то е, діти так прикольно, там я казав, що так, солодкого нічого не їмо, бо їм там батьки надавали, ясна справа, на пік, як ж пікнік. А я кажу, так, товариство, нічого не їмо. А там мала Ніколетка каже, діти, уявіть собі, що це коли ми не їмо солодкого, то це піст. Тобто постіть від солодкого, доки не можна буде, доки отець Тарас не дозволить. Ні? Супер. Тобто це важливо, вміти попостити від людини, від особи, від обставин, від праці, від служіння, від будь-чого, що тебе занадто захоплює, що тобі стає Богом, що тобі змі-, змі-, зміщує такий центр ваги, що зміщує буквально центр життя. Чому? Бо воно загрожує тебе вбити. Будь-що. Неважливо, що це є. Кар'єра, ідеологія, ідея, навіть патріотизм. Будь-що. Якщо за ним не пильнувати, якщо на перше місце не ставити стосунки з Богом, будь-що <clears throat> може тебе вбити. Серйозно. Тому перегляньте, подумайте, помоліться за це. Я обіцяю, що помолюся за вас, аби Господь благословляв і допомагав вам із ваших залежностей виходити, із ваших прив'язаностей. Бо всі наші прив'язаності, вони самі по собі не шкідливі. Серйозно. Прив'язаності самі по собі не шкідливі. Але коли ти пильнуєш, ти пантраєш, у нас таке файне слово пантраєш, то доглядаєш, опікуєшся лише прив'язаністю, а не опікуєшся здоровим стосунком до Бога, тоді ця прив'язаність стає ідолом, стає Богом. Хто хоче цю тему розжувати детальніше, то запрошую до Меджугор'я. Будемо бавитися з ідолами. Надіюся, що вдасться цілу серію записати на, <clears throat> на камеру, аби зробити окрему, окремий блок для Ютубу.
Тому пильнуймо свої серця. Дивімося, бо дуже швидко, сьогодні немає невіруючих людей. Дуже швидко ми можемо стати віруючими, правда, приносити в жертву дітей своїх за рахунок для заробітку, для добробуту, для якихось статків. Я знаю, я думаю, ви знаєте багатьох людей, які сміливо приносять дітей у жертву, буквально, з року в рік, десятиліттями. Бо двері, бо робота, бо хата, бо кар'єра, бо ще щось. Тому, товариство, пильнуймо свої серця, перевіряємо, до чого ми прив'язані, і попробуємо від, від цих прив'язаностей попостити на славу Божу, для того, аби йти на зустріч звільненню. Ми, українці, з самого народження ми вільні. Ми, а якщо ти віриш у Ісуса Христа, то ти християнин. І з самого народження ти, ти народжений для свободи. Будьмо вільними. А нехай нами не керують всякі ідоли, які наповнюють чи то переповнюють серця. Майтеся файно, будьте вільними і мир вам!